Газоновський гідроциліндр на п'ять штоків. Дуже популярний зараз такий циліндр, то ALTER VITA. Переробляємо стандартний газоновський циліндр чотирьохштоковий на п'ятиштоковий. Що ми для цього робимо? Ми останній шток викидаємо, який заглушений, і виготовляємо два нових. Е, так, дивіться, недавно задзво- подзвонив мені чоловік, каже, от мені просто цікаво, для чого ви це робите? Якщо в, газон, в газонах і так навіть четвертий шток не повністю виходить, зачем туди ще п'ятий? Чесно, ніколи не задавався цією мислю. Є такий запрос, ми їх вже зробили, ну, на моїй пам'яті штук двадцять, мабуть. Ну, та й робимо. Е, я так підозрюю, що це просто на якісь перероблені автомобілі ставлять, на саморобні. Е, так що до вас така просьба, кому ми робили, або зараз кому будемо відправляти. Пришліть нам, де у вас стоять такі газоновські гідроциліндри п'ятиштокові. Для чого вони вам потрібні? І ще наступне питання, бо теж, а чи міняється від цього вантажопідємність? Ні, вантажопідємність не міняється. Об'єм циліндра залишається той самий, він тільки збільшується на сто дев'яносто п'ять міліметрів від звичайного ходу штоків. Е, Добавляємо ми штока в будь-які гідроциліндри те- телескопічні, якщо це дозволяє їх об'єм. Так що звертайтеся, номер внизу під відео, то ALTER VITA вам допоможе.